Величезний привіт! Я рада вітати всіх, хто завітав на мою кухню. Сьогодні я пропоную приготувати дуже смачну страву венгерської кухні під назвою паприкаш. Взагалі паприкаш можна готувати із будь-яким м'ясом. У мене сьогодні буде індичка, це філе, я вже його помила, зачистила і порізала ось на такі невеличкі шматочки. Також в першу чергу знадобиться цибуля, у мене дві середніх цибулинки, порізала я їх ось так дрібним кубиком. І також потрібні будуть помідори та болгарський солодкий перець. Помідори у мене, відразу кажу, так само як і перець, заморожені, тому і помідори, і перець я вже порізала ось так невеличким кубиком. Якщо використовувати свіжі помідори, тоді з них краще прибрати шкірку. Ну і від перцю, звичайно, що потрібно прибрати насіння. Так, по об'єму у мене тут дві середніх помідорки і також два перця. Безпосередньо переходжу до процесу приготування. Сковорідка із олією у мене розігрілася, уже дві столових ложечки олії я сюди налила, викладаю цибулю. І буквально декілька хвилиночок на середньому вогні посмажу її до м'якості. Тепер до цибулі я додаю одну столову ложку червоної меленої паприки і також я додам бульйон. У мене чотири столових ложки. Зовсім не обов'язково додавати бульйон, можна замінити на звичайну воду, просто у мене бульйон був у наявності. Перемішаю і ще пару хвилиночок потримаю. У сковорідку м'ясо. Перемішую і все разом на тому ж таки середньому вогні смажу ще приблизно десять хвилиночок. Посмажилось у мене м'ясо десять хвилин, тепер сюди я викладаю помідори, болгарський перець, відразу сіль, і так як у мене тут є помідори, то я ще додаю трішки цукру. І також, ну, в принципі, для паприкашу правильно використовувати гострий червоний перець, але оскільки в нас в сім'ї гострий не їдять, то я обмежусь сумішу перців, зовсім трішки додаю. Добре все перемішую. Вогонь я зараз зменшу до маленького, сковорідку прикрию кришкою і буду тушкувати орієнтовно тридцять-сорок хвилин. Також потрібно буде ще підготувати соус. Сметана, абсолютно жирність її ніякої означення немає, двісті грамів, я використовую домашню сметану. Сюди ж додаю одну столову ложку борошна. Все перемішую, аби максимально позбутися грудочок. Тушкувалося моє м'ясо, звичайно, що орієнтуйтеся по готовності, воно повинно бути вже практично готове. Тепер на цьому етапі додаю сюди сметану. Знову перемішую. І, до речі, на цьому етапі також можна спробувати, якщо виявиться недостатньо солі там, або ще чогось, то можна це все буде додати. Далі під закритою кришечкою, знову ж таки, на малому вогні тушкуватиму вже до повної готовності, орієнтовно ще п'ятнадцять хвилин.
Паприкаш із індичкою уже повністю готовий, дуже смачна виходить страва, як самостійна, так і з будь-яким гарніром. Тому обов'язково приготуйте та спробуйте. А на сьогодні у мене все. Я всім дякую за увагу, як завжди, миру всім та благополуччя кожному. До зустрічі в наступних відео.